Вітаю, підписники та глядачі! На огляді складаний ніж Skif Vulture, або як в перекладі на українську Гриф. Постачається в картонній коробці, кажуть, що оновився дизайн. Це перші огляди в мене на каналі на ножі Skif і одразу новинка. Так виглядає коробочка, демонструє логотип дещо оновлений. Що в нас тут по маркуванням? Назва моделі ніж Skif Vulture, правильно чи ні я прочитав, в перекладі це буде гриф. Далі Stone Wash S V, тобто фінішна обробка, колір Black, чорний. Ну, тут не містить ГМО, там шкідливі речовини і так далі. Термін придатності не обмежений, строк гарантії дев'яносто днів, якщо інше не вказано у супровідних документах. Постачальник ТОВ Європа Армспорт, тобто це магазин Ібіс, я так розумію. Виробництво Китай, Кита-, К Н Р, Китайська Народна Республіка, бренд український. І дата виробництва нуль третє двадцять п'яте, тобто це у нас новинка. І побачимо, що у нас тут всередині по комплектації. Ніж в пакетику і силікогель. В принципі, все. Зараз розглянемо більш детально. А продемонструю я вам три варіанти, які бувають ці ножі. В даному випадку фінішна обробка Stone Wash, колір чорний, це у нас джі десять. І ось така шайба із кольорового металу, а може і вона пофарбована, хто знає. Накладка з правої сторони сталь. Також у нас є джі десять оливкового кольору, фінішна обробка Black Stone Wash, тобто оксидна якась плівка і грунтовкою оброблено. Далі те саме, але джі десять чорного кольору. З цікавого ще є такий ніж під назвою Rusoriz. Це лімітка по замовленню блогера Стерненка спеціально для Збройних сил України. Із відмінностей там накладка джі десять кольору пісок, танко, йод, ну ви зрозуміли, який колір. Зараз фото додам, і певні гравіювання. Характеристики ножа. Загальна довжина двісті п'ятнадцять міліметрів, довжина клинка дев'яносто п'ять міліметрів, товщина по обуху три міліметри, вага сто сорок шість грам, руків'я джі десять склотекстоліт, сталь дев'ять хром вісімнадцять молібден ванадій, нержавійка. Дизайнер Max Tkachuk, це наш український дизайнер, який також виготовляє ножі. Форма клинка Wharncliffe, спуски високі, в цьому місці від обуху, тут дещо менше не від обуху. Є чойл, він в принципі як робочий, так і посередні розміри. В принципі, якщо повністю ставити палець, то можна навіть і отримати травму, порізатись. Ну, але якщо так трошки, то нормально працювати можна. Метод відкривання фліпер або е, просто пальцями можна таким чином відкрити, тут місця достатньо.
Замок Frame Lock має обмежувач, тут гвинт, який нам не дозволяє витиснути пластину фрейму в іншу сторону. Бачимо? Виходить, тут упирається. Він відносно тугенький, я вам скажу. Якщо порівнювати з іншими ножами, в оливковому навіть іще дещо тугіший. От, до речі, подивіться, як він заходить. Зараз я порівняю. Ось, бачите, наскільки тут фрейм заходить. І, наприклад, в порівнянні із цим ножем, ну, різниця досить таки відчутна. Вони трошки не одноманітні. Я думаю, що воно розпрацюється. От тут фліпує таким чином. Це дещо треба інерції додавати йому, або інтенсивніше працювати пальцем. Що у нас по ергономіці? Насічки маємо, дуже багато насічок. Великий палець повністю кладеться. Також на плашках додатково маємо насічки, що дуже таки добре, покращується щеплення, більша площа. Для перенесення маємо кліпсу, кріпиться на два гвинти, вона однопозиційна, не можна нікуди переставити. В міру жорстка для такого ножа, я думаю, нормально, сюди занадто жорстку не треба, він не прямо такий важкий. Зібраний на дві такі потужні бонки і плюс осьовий гвинт. Продавлюватись це не буде, може хіба що трішки, запас міцності великий, тому що джі десять товста. І також права плашка, якщо так дивитись, вона дещо полегшена, вона фрезерована, в принципі, на камеру це помітно. Сталева, тому тут запас міцності дуже великий. Темлячний отвір овальної форми, доволі таки зручно протягувати паракорд, який складений вдвічі. По варіантам особисто мені найбільше подобається ось цей чорний і клинок Stone Wash. Цей мені не дуже подобається, до речі, Black Stone Wash він буде дещо затиратися, якщо працювати по якимось твердим металам, тут будуть певні подряпини. Простий Stone Wash, готовка, тобто одразу по металу без будь-якого покриття, воно не буде таким чином затиратися. Стосовно того, що поржавіє чи ні, тут нержавійка, додаткового захисту в якості якогось покриття не потрібно, воно не обов'язково буде. Пишіть в коментарях, який кому більше сподобався по кольору. Зроблю трошки тестів, перевіримо заводське загострення. Без проблем бачимо. Так. Гостроти із заводу, так би мовити, достатньо. Тест на картоплю спробую почистити.
Ну, по зручності щось посереднє, не сказати, що він дуже зручний. Чистить нормально. Давайте спробуємо порізати, розколювати, я думаю, не повинен. Ну, приємно. Не розколює, якщо навіть ось така буде висота. Може, типу, трошки підрозколює, якщо якісь продукти будуть високими. Нормально працювати можна. Даний ніж позиціонується як для аутдору, тобто складений такий на аутдор. І, в принципі, на E D C також підійде. Що із такого, що мені подобається, це довжина клинка. Вона достатня для роботи, ну, з продуктами, бачите, дев'яносто п'ять міліметрів все-таки, ну, чимала довжина клинка, як для складаного ножа. Вістря доволі таки колюче, на прокол буде працювати непогано, спуски високі, по продуктах працювати добре, в принципі, на картоплі це я продемонстрував. Руків'я повнорозмірне, тому практично в будь-якій руці воно буде зручним. Стосовно оперування, що я можу сказати, однією рукою демонструю, як працювати. Кулька детенту у нас така тут відчутна, ось фрейм натиснув і треба далі складати. Опираємось в цей шарик і треба трошки протискати. На цьому ножі це не дуже відчутно, наприклад, із оливковим руків'ям демонструю. Тут фрейм значно тугіший. Наприклад, я давав жінці, їй не дуже захотілося оперувати цим замком, він тугий, тому для підлітків, для дітей і жінок я б не рекомендував. Це такий більш для чоловіків, ніж брутальний. Так, натискаємо. Ось. Ану зараз трішки натискаю, як однією, однією рукою складати. Фліпер опирається в палець і треба далі дотиснути. Опираємось в кульку детенту, тут вона у нас, і треба це діло протиснути. От я тиснув вказівним пальцем, протиснув, тобто певні зусилля для того, щоб оперувати однією рукою. І це може наминати палець. Ще такий недолік самого замка фреймлок. Коли ми складаємо мізинцем, безім'яним пальцем, ми можемо давити на сам замок. Ми типу його втримуємо і стараємось закрити. Треба пальці класти кудись сюди, щоб вони не взаємодіяли із замком. І таким чином складувати. А це не дуже зручно, потрібно це все діло враховувати. Замок, тому я вам скажу, він буде досить таки надійний, але в оперуванні дуже такий тугий. Хоча, як, наприклад, в цьому дещо м'якше, тут він і менше заходить. Але все одно треба певні зусилля прикладати, навіть палець не минає. Тому хто там любить поклацати, туди-сюди поскладати, ну, довго ви точно цим не будете займатися. Стосовно сталі дев'ять хром вісімнадцять молібден ванадій, сталь досить таки стійка до корозії. У мене є ніж з цієї сталі, я їм користувався. Загострення тримає сталь досить таки добре.
Тому я радив би нормальна сталь. Для тих, хто звертає увагу на розташування вістря по центру воно чи ні, ось три ножі. І в них все, в принципі, добре. Якихось зауважень я не бачу, на око їх, в принципі, і не видно. По якості обробки покажу так в макро. джі десять якісно оброблена, у мене особисто зауважень немає. Сталева плашка також має гарну обробку, придратись ні до чого. По клинкам спуски підводи рівненькі, в принципі, ціна якості відповідає. Взагалі по дизайну мені не прямо такі, що дуже подобається. Взагалом ніж непоганий. Кому дизайн сподобався, то беріть, користуйтесь. Ну, різати він буде, запас міцності є. Добре, що Skif – це наш бренд. Наші українські дизайнери також приймають участь у колаборації. Бажаючи придбати ножі Skif, переходьте за посиланням під відео, використовуйте промокод skif десять та отримайте знижку на десять відсотків. А кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, пишіть обов'язково коментарі, як вам така новинка, може вже хтось купив та користується, також цікаво почути вашу думку. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.